Після Пасхи 1846 року ораторія розширюється неймовірними темпами. Молоді стає так багато, що отець Боско є змушений розширювати свої приміщення. Завдяки допомозі багатьох друзів купує землю та починає будову храму, який освятить 20 червня 1852 року. Дзвіницю натомість завершить у лютому 1853 року. Зайдімо до середини храму і згадаймо. Саме тут Дон Боско служив Євхаристію і проводив багато часу у розважанні та молитві. Слухав сповіді своїх юнаків і голосив їм Слово Боже, виховуючи розум, дух та серце. Саме тут мама Маргарита брала участь у щоденній літургії, жертвуючи з покорою свою працю та служіння. Саме тут Домінік Савіо, слухаючи слова отця Боско, почув запал своєї душі і цілковито посвятився Богові. Живив свої місійні пориви коло престолу непорочної і підносився від землі в молитві після причастя. Саме тут тисячі молодих людей відкрились Господеві, очистили свої серця через тайну сповіді, стали на шлях свого покликання і вирушили стежками світу, несучи з собою дух милосердя святого Івана Боско.